Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Корона розглядала можливість підписання українського форварда Артема Бєсєдіна. Пріоритетом на зимове трансферне вікно польського клубу, який виступає в екстраклясі, є підписання нападника. Представники команди вивчали можливість підписання 28-річного колишнього гравця Ордабаси та зв'язувались з оточенням футболіста. Стверджується, що шансів на те, що такий трансфер відбудеться, небагато. Це пов'язано з надто великим ризиком, оскільки гравець перебуває не у найкращій формі. Зазначається, що Артем не є першим варіантом клубу на позицію нападника. Корона націлена на підписання іншого гравця на цю позицію. Форвард Аль-Насра Кріштіану Роналду планує підписати новий контракт з клубом. Поточна угода діє до кінця сезону. За даними джерела, нова угода розрахована на один рік до літа 2026-го. Зарплата гравця складе 200 мільйонів євро. Ця сума може зрости завдяки підписному бонусу та доходам від використання іміджевих прав гравця. 39-річний португалець виступає за саудівський клуб з кінця 2022 року. Повідомлялось про інтерес до нього з боку іншого саудівського клубу Аль-Хілаля. Реал хотів би взяти в оренду захисника Манчестер Сіті Кайла Вокера. Також Баварія виявляла інтерес до гравця, але фаворитом у боротьбі за нього залишається Мілан. Раніше головний тренер Ман-Сіті Пеп Гвардіола повідомив, що Вокер попросив відпустити його у закордонний клуб. Ним цікавились у Саудівській Аравії, але Вокер відмовив тамтешнім клубам, зазначивши, що хоче залишитись у Європі. 34-річний футболіст виступає за Ман-Сіті з 2017 року. ПСЖ досяг усної принципової домовленості з Наполі щодо переходу Хвічі Кварацхелії, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, сума трансферу складає 70 мільйонів євро плюс бонуси. Самим гравцем узгодили контракт на 5 років. Для завершення трансферу потрібно остаточне схвалення від власників клубу. Контракт 23-річного грузина з Наполі розрахований до 27-го року. Він відмовився від пропозиції продовжити його. Динамо виявляло інтерес до центрального захисника Руха Романа Дідика, повідомляє Динамоманія. Зазначено, що київський клуб надіслав Руху запит стосовно підписання гравця. Сума трансферу, котру назвав Рух, не влаштувала київське Динамо, тож поки цей трансфер не відбувся. Полісся домовилось про трансфер форварда Пеньяроля Факундо Батісти. 25-річний уругвайський нападник, права на якого належать мексиканській Некаксі, підписав з українським клубом трирічний контракт з можливістю продовження угоди ще на один сезон. Пеньяроль, який у липні 24-го року на рік орендував Батісту у Некакси, отримає компенсацію за дострокове розірвання орендної угоди. Краківська Вечиста цікавиться українським вінгером Лехії Максимом Хланем. Краківський клуб виступає у другій лізі Польщі. Після 19 турів команда йде на другій позиції у турнірній таблиці, поступаючись лідеру 4 очками. Термін чинної угоди Хланя з Лехією спливе влітку 25-го. У цьому сезоні він зіграв 15 матчів за клуб в усіх турнірах, забив один гол та віддав 2 асисти. Ну а я нагадаю, що у грудні 24-го року стало відомо, що комісія Ліги Польщі поклала на Лехію заборону на трансфери та призупинила ліцензію клубу на цей сезон.
Захисник Ворскли Ілля Крупський після переходу в Металіст 1925 може відправитись в оренду в польський клуб, повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. Мені розповідають, що Ілля Крупський не хоче грати у першій лізі України і що Металіст 1925 начебто готовий дозволити футболісту півроку пограти в оренді. Наскільки я чув, йдеться про один з клубів чемпіонату Польщі. Нагадаю, що за інформацією «Тато таке», Крупський підписав контракт з Металістом 1925. Гравцем також цікавився Шахтар, проте трансфер не відбувся. Колишній центральний захисник Кривбаса Тимур Стецьков перейшов у Карпати, повідомляє офіційний сайт клубу. Тимур є вихованцем Академії Дніпра. У 19-річному віці дебютував за Олександрію, у складі якої провів 53 матчі в усіх турнірах та відзначився двома м'ячами. Влітку 2022-го підписав контракт з Кривбасом. У минулому сезоні виграв із криворіжцями бронзові медалі чемпіонату України. Новачок Карпат має досвід виступів у Лізі Європи та у Лізі конференцій, а також він викликався до молодіжної збірної України. ФІФА наклала на Мальорку та Райо Вальєкано трансферний бан. Обидва клуби здивовані цим рішенням. На офіційному сайті ФІФА з'явилась інформація, що обидва клуби отримали заборону на реєстрацію нових футболістів на три трансферні вікна з 9 січня 2025 року. У коментарі для іспанської газети обидва клуби заявили, що здивовані тим, що вони потрапили у список команд, яким заборонено реєструвати нових гравців. У Райо Вальєкано зазначили, що вони нічого не знали про це і клуб вперше чує інформацію. Представники Мальорки у коментарі для видання повідомили, що це рішення ФІФА є адміністративною помилкою, а клуб не отримав заборону на реєстрацію гравців. Захисник Манчестер Юнайтед Тайрел Маласія може покинути команду, повідомляє Фабріціо Романо. За даними джерела, Маласія може залишити МЮ в цьому місяці, якщо надійде хороша пропозиція, навіть на умовах початкової оренди з правом викупу. Раніше була інформація, що Комо веде переговори щодо підписання гравця, але Фабріціо ці відомості заперечив. Співведучий «Тато таке» Михайло Співаковський розповів про двох гравців, яких хотіло підписати «Динамо». Перший – Кріст Макосто, центральний захисник з Конго. 20 років він грав за Моленбек. В підсумку він перейшов в Лутон за 2,4 мільйона доларів. Другий гравець, за яким стежило «Динамо», це вінгер Гонсало Тапія. Чилієць, 22 роки, грав за Універсидад де Католіка. Він за 1 мільйон майже пішов у Рівер Плейт. Проблема була в тому, що «Динамо» в обох випадках пропонувало оренду з можливою опцією викупу, не обов'язковою. ЛНЗ на своєму офіційному сайті оголосив про підписання півзахисника Богдана Кушніренка. Деталі угоди з екс-гравцем Полісся не розголошуються. Трансфер відбувся на правах вільного агента. 5 січня гравець припинив співпрацю з Поліссям. Цього сезону хавбек забив один гол в 9 матчах за Полісся.
Нападник Айнтрахта Омар Мармуш близький до переходу в Манчестер Сіті, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, Манчестер Сіті завершить угоду щодо Омара цього тижня. Англійський клуб незабаром зробить офіційну пропозицію, яка вже підготовлена. Повідомляється, що до структури угоди будуть включені додаткові умови, а після цього розпочнуться офіційні переговори для завершення угоди з Айнтрахтом. Повідомлялося, що Ман Сіті готовий заплатити 80 мільйонів євро за Мармуша. Трабзонспор запропонував Шахтарю 4 мільйони євро плюс бонуси за вінгера Олександра Зубкова. Раніше турецький клуб пропонував гірникам 4,5 мільйони євро, але отримали відмову. Наразі Трабзонспор зробив нову пропозицію: 4 мільйони євро гарантовано одразу, плюс додаткові бонусні виплати в майбутньому. Раніше була інформація, що гірники вимагають за Зубкова від 5 до 8 мільйонів євро. Форвард Арсенала Габріел Жезус був замінений через травму в матчі 1/32 фіналу Кубка Англії проти Манчестер Юнайтед. За інформацією The Athletic, у бразильського нападника підозра на розрив передньої хрестоподібної зв'язки лівого коліна. Тепер Арсенал відкритий до підписання нових гравців вже взимку, якщо, звісно, з'являться відповідні варіанти. Але проблема полягає в доступності виконавців, яких хоче головний тренер команди Мікель Артета. Вінгер Манчестер Юнайтед Алехандро Гарначо є великою ціллю для Наполі. Головний тренер італійців Антоніо Конте бачить у 20-річному аргентинцеві заміну для Хвічі Кварацхелії. Наполі вже запропонував за Гарначо 45 мільйонів євро разом з бонусами. Манкуніанці хочуть отримати за свого гравця 60 мільйонів фунтів. Це приблизно 71 мільйон євро. Але ціна, звісно, може зменшитися. Форвард Ювентуса Душан Влахович знаходиться у сфері інтересів Арсенала. Лондонський клуб не робив пропозицій щодо підписання 20-річного серба. Головному тренеру Арсенала Мікелю Артеті подобається Влахович вже протягом багатьох років. І він, звісно, хотів його підписати ще до Ювентуса. Туринський клуб купив Влаховича у Фіорентини взимку 2022 року за понад 81 мільйон євро. Центральний захисник Палмейрас Віто Рейс продовжить кар'єру в складі Манчестер Сіті. Англійський клуб усно домовився щодо трансферу 18-річного гравця за 40 мільйонів фунтів. Містяни хочуть негайно оформити перехід. Рейс готовий до медогляду та підписання контракту, як тільки клуби завершать процес перевірки документів. Раніше була інформація, що Рейс залишиться у Палмейрас до завершення клубного чемпіонату світу. Кайзерслаутерн цікавиться українським нападником Байера Артемом Степановим. Клуб другої бундесліги терміново шукає центрального нападника на другу половину сезону, оскільки їх німецький форвард схильний до травм, а інший форвард команди ще не встиг себе проявити. Також повідомляється, що Кайзерслаутерн не є єдиним клубом, який цікавиться українцем, але імена інших команд не розголошуються. Цього сезону 17-річний український нападник дебютував за першу команду Байера. Ліверпуль відхилив пропозицію Аль-Хілаля по Нюньєсу у розмірі 70 мільйонів фунтів. Раніше Фабріціо Романо повідомив, що інтерес по Нюньєсу з боку клубу із Саудівської Аравії є реальним. Проте інсайдер не повідомив, який саме клуб цікавиться придбанням уругвайця. Натомість Романо заявив, що Ліверпуль не налаштований продавати Дарвіна, адже клуб вірить в прогрес гравця.
Нападник Челсі Крістофер Нкунку готовий приєднатися до Баварії, якщо клуби досягнуть згоди щодо суми трансферу. Основною мотивацією француза змінити клуб є обіцянка Баварії щодо збільшення ігрового часу, порівняно з тим, що він має зараз в Челсі. З особистими умовами контракту між гравцем і мюнхенським клубом проблем не буде. Артем Довбик може стати гравцем Наполі. Керівництво італійського Наполі веде перемовини з французьким ПСЖ з приводу трансферу гравця збірної Грузії Хвічі Кварацхелії. Артем Довбик став одним із кандидатів на заміну лідера Наполі. Представники неаполітанського клубу спостерігатимуть за розвитком кар'єри українця в Ромі і наприкінці сезону можуть зробити римлянам пропозицію про трансфер гравця. Про суму переходу поки що нічого не відомо, але орієнтовна вартість контракту Довбика за даними порталу Трансфермаркт становить 30 мільйонів євро. Багато топ-клубів можуть поборотися за Іллю Забарного. Зимове трансферне вікно в Європі відкрите вже понад тиждень. Склався вже чималий список клубів, які претендують на Забарного. Сам він поки що зосереджений на грі у нинішній команді. Конкуренцію раніше озвученим ПСЖ, Челсі, Тоттенгему та Ліверпулю планує скласти Ньюкасл. Ілля Забарний цього сезону зіграв 21 поєдинок за Борнмут, і він є стабільним гравцем основи клубу. Лівий захисник Арсеналу Олександр Зінченко знаходиться у сфері інтересів дортмундської Борусії. Німецький клуб розглядає можливість підписання 28-річного українця, який прагне покинути Арсенал. Між Борусією та представниками Зінченка відбулися конкретні переговори в останні дні, тривають наразі. Каноніри відкриті для того, щоб віддати свого гравця в оренду з правом викупу за приблизно 20 мільйонів євро. Борусія вже цікавилася Зінченко минулого літа. Но я нагадаю, що Арсенал купив захисника у липні 22-го року з Манчестер Сіті за 37 мільйонів євро. У поточному сезоні Зінченко провів 11 матчів без результативних дій. Ну а на цьому все. З вас лайк, підписка на канал та не забувайте про дзвоник. Побачимось.